Всім привіт! Поспішаю в Mango, роздивляюся вітрини, оцю естетику, що є доброго. Одразу можна подивитися ціну. Жакет чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто п'ять, джинси тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це в коричневому цьому кольорі. А ця модель, так, взуття дві тисячі, а тут, наприклад, взуття на іншому чотири тисячі. Ну, бу-, не будемо гадати, а йдемо всередину. Ну, як я люблю естетику, естетику Mango. Подивіться на цей одяг, як підібрано, як одягнута модель, плісе спідничка, а, джемпер в'язаний, рукавички шкіряні, сумочка, пальто класне. А, зараз будемо все дивитися. Є шапочки у Mango. Так, м'якусінька, тепла шапка, вже зразу видно, а, з чого вона виготовлена. Поліестер є, поліамід. Що-що? Нічого нема натурального? Так, поліестер, а, поліамід і вісім відсотків шерсті. вісім відсотків шерсті, це небагато. І сімсот гривень. Ну, тут є на верхній бірочці, бо вони люблять Mango понаписувати просто все поліестер. сімсот гривень вже розказувала. Ось такі непогані кольори є. Просто базові, теплюсінькі. Кавовий такий колір, якби гарячого шоколаду. Тут, е, меланж синій з якимось коричневим. Бордо є класна шапка. Тобто є, чорні є, і одразу можна рукавички підібрати собі. Так, рукавички, ціну озвучую, сімсот гривень. І, е, склад такий самий, це в комплекті можна купити разом з шапками. Так, пальто класичне, написано вул. Написано вул і шість тисяч гривень, поліестер і сорок два відсотки є шерсті. сорок два відсотки шерсті, шість тисяч просто класичне. Від світлої світло трішки буде, можливо, погано видно. Джинси в кольорі мокрого асфальту тисяча сімсот гривень, стовідсотковий котон. Висока посадка, вони прямі, широкі, просто собі прямі джинси, нічого лишнього. Це пальто непогане, воно трішки важкувате, ну так добре важкувате. Ще вішак, е, дерев'яний, він має вагу, але тим не менше. Кардиганчик в'язаний в зеленому кольорі. Такий колір зеленої пляшки скляної і в складі шість відсотків шерсті дві двісті. А мені подобаються ось ці носочки, це стовідсотковий котон, вони високі. Ну, можливо, не стовідсотковий, написано просто котон. Так, п'ятсот п'ятдесят гривень, е, сімдесят сім котону, двадцять поліаміду і три еластану.
Є вельвети в бежевому кольорі. Такі навіть не бежевий, а моко тисяча дев'ятсот гривень. В коричневому кольорі така сама ціна. Ще є такий кардиганчик і в бордовому кольорі вельвети. Цей бордовий досить красивий. Вони прямого крою. Написано, що це шерсть. Скільки там відсотків напівпальто або жакет теплий. Так, треба дивитися друге, щоб подивитися ціну. п'ять тисяч гривень. Написано, що це пальто і п'ятдесят три відсотки шерсті і сорок сім віскози. Прекрасний склад. Шерсть і віскоза. Досить стильненьке, з такими широкими вилогами, двобортне. Знову хороша естетична розкладочка, є рукавички, берети і шарфи. В'язаний берет вісімсот гривень, і тут лише пару відсотків шерсті є, можливо, тут краще видно скільки. вісім відсотків шерсті є. Ось такий. І ось такий. Шарф є, який підійде до берету, а є ще білий, бордового немає. М'якусінькі величезні шарфи, шарф палантин. тисяча двісті гривень, це сто відсотків поліестер. Ну, от рукавички багатьох цікавить з хутром всередині і написано, що це шкіра. Видно, що якість дуже хороша. дві тисячі двісті ціна і а, рукавички, підкладка сто відсотків поліестер, а верх це шкіра. Ось такі ще в чорному кольорі. Хто хоче пальто з Mango, з капюшончиком п'ять тисяч гривень. А капюшончик тут застібається на кнопочки. Це не пуховик, це наповнення, наповнення це поліестер. І верх теж поліестер. До чотири ікс ель є розмір. Розмірна сітка в Mango досить велика. Флісова підкладка в кишенях. І в чорному кольорі є теж.
Такий сет можна разом купити, але це окремо дві двісті. Жилет, светр, чоко, шоколад, акрил, десять відсотків шерсті, дві двісті. Об'ємної в'язки, м'якусенький, шерсті мало, в Mango взагалі мало дають шерсті, ціни не малі, отака в'язана спідничка, довга, в довжині мідаксі, ідеально підходить під цей светр. І ціна дві з половиною, поліамід і віскоза. Можна знизу взяти якусь блузу під ту жилетку, під той светр. А тут от на гумці непогано, спідничка просто, просто розкішна, класна якість, така в'язка. Ну, якість дуже хороша. Так, ще такий жакет в клітиночку в англійському стилі. Три з половиною, правда, віскоза, поліестер і еластан з підкладкою. Тримає форму, підходить ідеально до коричневих джинсів. І ціна коричневих джинсів дві з половиною тисячі. Чому так дорого? Аж дві з половиною, вони з такою високою посадкою, ось так зроблені. Вистрочка, як мом джинси, як ззаду, ось так. Ще такі є жилеточки з вельвету, просто простенька вельветова жилетка. І нічого лишнього, як то кажуть. тисяча сімсот гривень, поліестер і еластан. І відстрочка сто відсотків віскоза, а взагалі основна тканина – це поліестер з еластаном. І от така ціна. От така ціна, так що дешеві аналоги брендів, таких як Sinsay і так далі, треба любити і цінувати. Бо деякі речі дуже схожі, можна купити там. Звичайно, якоїсь такої преміум якості ви не купите, в Mango є просто розкішні речі, але в цілому дві з половиною тисячі поліестер і поліамід, акрил і п'ять відсотків шерсті. Є ось така сукня в довжині мідаксі, розширена донизу трапецією, під горло, в'язка легка, не є щільна. Так, ось такий ще светр є красивий, теплесенький, дві двісті і в складі п'ять відсотків шерсті. Ну, тут я навіть більше вірю, чим Сінсеї, що тут є шерсть, бо навіть а, видно на вигляд, от, коли ти торкаєшся, що тут є шерсть. Ось такий базовий, красивий. Прямі джинси. тисяча дев'ятсот гривень з відстрочкою світлою, рижою. Просто базові джинси. Теж нічого лишнього. Нема ніяких розривів, вишивки, маю на увазі аплікацій.
А ще Mango пропонує ось таку сумку за дві тисячі двісті, елегантну, класичну, і це шкірзам. Одразу собі можна прикупити гаманець, наприклад, практично в колір, але це вже зовсім інший шкірзам, п'ятсот п'ятдесят гривень. Або бордовий, в кольорі бордо, така ж сама ціна, з лого бренду металевим. Бордові туфлі-човники в лаковому матеріалі. Дуже елегантні, красиві, підбори хоча високі, але на вигляд досить стійкі. дві тисячі двісті ціна. Бордового багато. Ще би сумочка тут була присутня в бордовому кольорі, а то лише гаманець. Теплесенькі шарфи в клітиночку і не тільки. Ось такий картатий, м'якусенький. тисяча двісті гривень, і це сто відсотків поліестер. Так, ще є пальто в синьому кольорі і лофери в верблюжому кольорі, темно-синій колір. Схоже, я показувала в сірому, але це модель була схожа, а сама тканина інша. Якість досить хороша, сподобалася. Короткий, чотири тисячі гривень і п'ятдесят два відсотки шерсті. І є навіть бавовна, є акрил в складі. Лофери легесенький, на вигляд з натуральної замші, а написано шкіра, з металевим декором. Такий декор а, спочатку придумала, а, придумав дім моди Гуччі дві тисячі вісімсот, а зараз схожі повторюють. Ну, в дійсності класний має вигляд з цим декором. Це натуральна замша і всередині шкіра. Так, тут красива розкладочка, в'язаний джемпер, колір між м'ятним і шавлії. Відчувається, що в складі є шерсть. Ось так можна собі розв'язати просто, але це не знімається, це ж так купили і все. тисяча дев'ятсот гривень, акрил поліамід і одинадцять відсотків шерсті. Насправді в реальності колір набагато кращий, чим відображається у відео. Курточка дуже схожа на шкірзам, але зараз точно подивимося, три з половиною тисячі ціна. Дійсно, це шкірзам три з половиною тисячі. Ось такий жакет-курточка і спідничка з костюмної тканини картата. В довжині мідаксі пошита трапецією донизу. три тисячі гривень. Джемпер в коси з акцентними манжетами на рукавах.
Не досить зручні, красивий колір, такий до жовтого масла. Не можу сказати, що він жовтий, але приємний відтінок пастельний. Так, дві тисячі двісті і в складі є а, акрил, поліестер і поліамід. Ось такий. Так, ще сподобалися ось ці носочки і написано, що в складі є шерсть. А, з коричневим і з бордовим. Високі шкарпетки в ромби п'ятсот п'ятдесят гривень це за одні, і в складі є чотири відсотки шерсті лише. Оці класні з бордовим і рожевим. В салатовому кольорі з таким підтоном шартрез, тисяча дев'ятсот гривень джемпер поло, поліестер і бавовна з довгим рукавчиком. І аксесуари неймовірно красиві і стильні. У Mango знають толк в аксесуарах, такі жіночі. Подивіться, які буси, які вони важкі, такі добротні, широчезні і досить класненькі. Півтори тисячі гривень, правда. Але от така застібка ззаду. Нагадують натуральний камінь. Ще така підвіска є. Ну, це просто трішки простенька, якби, хоча вона класна. А ось е, подобається ось. Сюди могло би підійти ось така каблучка масивна, красива. сімсот гривень. Які сережки, <laughs> з якими висюлечками. Ну, вони, до речі, не важкі. вісімсот гривень. Ось так. Красиві, це метал. Лофери в чорному кольорі. М'якесенька шкіра. Три тисячі гривень, якщо це шкіра. Ні, це не шкіра, це шкірзам. Бо я думаю, що вони ціну би зараз влупили так по повній програмі. Вони вже так от ці <laughs> собі ціни не можуть скласти. Оце так називається, що бренд не може собі ціни скласти. Ну, якщо це шкірзам, так, це шкірзам, то щось. Хоча вигляд мають шкіряних. Вигляд мають шкіряних. А ні, шкіра мають. Дивлюся, вигляд шкіри. Вигляд шкіри – це нормальна ціна. І не тільки вигляд шкіри, написано, що шкіра є. Так, ось такий жакет в верблюжому кольорі. З накладними кишенями п'ять тисяч гривень і п'ятдесят три відсотки є шерсті. Досить стильненький, такий мега-мега, мега-мега. Трішки новинок на інший раз. А ми з вами були у Mango. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.